Дорогі брати і сестри,
В Шостці поховали Ігоря Власова, який героїчно загинув на Донеччині. Похресниця військового Ірина розповідає, що Ігор добровільно прийшов до центру комплектування у перший день повномасштабного вторгнення. Спочатку його не взяли, але за два місяці чоловік все ж приєднався до війська.
От він мені писав, він мені телефонував, у мене, у мене дитинка народилась на цей час. Він писав, питав, як, що, ну, тобто цікавився моїм життям, я цікавилася, як він там, переписувались, перезванювались перед тим, як він загинув, я буквально за два дні з ним спілкувалася, все було добре, сказав, що переможемо, вистоїмо, повернемось. Потім зателефонували, сказали, що вже його нема. У нього залишилась донька, син, дружина. Мати його завтра буде десять років, як вона померла.
Володимир розповідає, що був хрещеним батьком загиблого. За його словами, Ігор постійно проживав у селі Привілля на Глухівщині.
После школы находился в Глуховском районе, село Приволье. Школу в Шостке оканчивал, и там он, друзья его, а потом и на осень ехал снова. Заканчивал Глуховскую, этот тридцать первое училище, электриком был. Любил рыбалку, с ним играли в футбол постоянно. Он на меня звал Марадона, <laughs> я его Пеле. Так что был хороший хлопец. Последний раз я его видел, он приезжал, там бабушка и дедушка похоронены в ноябре месяце из Шостки с собакой в военной форме. Каже, поехали на кладбище. Он как бабушку хоронил, а бабушка, считает, что ее выненчила. И он попрощаться, он не был на похоронах. Так пришел, он, значит, чувствовал с усіми друзьями, там, что раньше его поумирали, попрощался и каже, мне не, не звоните, я сам позвоню. Ну, нельзя было что-то такое. И це до этого дня мы ни звонка, ничего такого знали, что он погиб.
Шосткинчанка Ганна розповідає, що просто не могла не прийти на прощання з воїном, тим паче, що добре знала батьків загиблого героя.
Хороші люди, да і все. І хлопець хороший, і сім'я хороша. Маму я знала, Тамару, трошки. А батько рядом жив. Душа болить. Провести в останній путь, останню дорогу цього хлопця гарного, який захищав нашу Україну, мене в тому числі.
За інформацією пресофіцера обласного центру комплектування Олександра Бондаренка, солдат Власов Ігор Михайлович загинув двадцять третього червня біля населеного пункту Званівка Донецької області. Військовому було сорок чотири роки. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.